Росія зриває енергетичне перемир'я та готує масовані удари по критичній інфраструктурі. Чи витримає наша П П О, чи будуть нові відключення світла вже цього літа і чи повернемося до талонів на бензин? Про все це в інтерв'ю з народним депутатом України Сергієм Нагорняком. Це канал Times of Ukraine, я Катерина Сабадаш. Приємного перегляду. Пане Сергію, вітаю вас.
Доброго дня.
Отже, Зеленський нещодавно заявив, що Росія знову готується до масштабного знищення української енергетики, і ця інформація надходить від розвідок наших партнерів. А раніше в Ер-Ріяді Україна та С Ш А погодили з Р Ф механізм взаємної заборони ударів по енергетичній інфраструктурі. Україна не б'є по енергетиці Росії, а Росія по українській. Чому, на вашу думку, Росія знову пішла на ескалацію саме в цьому напрямку? Чи справді за ці місяці була певна пауза? І що могло змінитися зараз, що Р Ф знову готова атакувати критичну інфраструктуру?
Я думаю, що для Російської Федерації був, ну, вигідним певним чином енергетичне перемир'я для того, аби українські дрони і наша українська міць не зруйнувала їхній енергетичний сектор, скажімо, за рахунок чого вони заробляють кошти. В той же час Росія бачить на реакцію Сполучених Штатів, як Сполучені Штати реагують на будь-які прояви російської агресії по відношенню до України, і поступово протягом цього всього часу, з березня по уже червень місяць, Росія частково атакувала нашу енергетичну інфраструктуру. Просто вона робила це в деяких містах, невеликих містах, або локально робила, ніби глобально немає якихось таких великих атак на енергетичну інфраструктуру. В той же час, атакуючи там чи Кривий Ріг, чи інші міста, Росія ніколи не обмежувалась ударами по критичній інфраструктурі, а в той же час і обстрілювала енергетичну інфраструктуру. І чому зараз саме зараз Росія розглядає, да, таку можливість продовжити, не продовжити, а розпочати такі масштабні якісь обстріли енергетичної інфраструктури? Ми бачимо, що українське П П О, на жаль, виснажене, ми це всі бачимо дуже добре по місту Києву і по іншим містам. Росія фактично там щоночі по триста, по чотириста шахедів запускає по Україні, а то й до п'ятисот. І, відповідно, жодна система П П О не може справитися з такою кількістю е, шахедів, які потрібно збити. Ми розуміємо добре, що ці шахеди вже летять вони на іншій висоті, вони летять більш швидко і мобільними вогневими групами збивати їх стає все важче і важче. Ми, ми змушені використовувати дорогоцінні ракети до протиповітряної оборони. Росія таким чином виснажує українську П П О для того, аби взимку чи ближче до зими знову ж таки почати тероризувати нашу українську енергетичну систему. Тому ми маємо бути готовими і готуватися і розуміти, що Росії довіряти не можна. І ми бачимо, що за мовчазної згоди Сполучених Штатів вони тероризують українські міста, і навіть станом на сьогодні, після російської атаки однієї з найбільших по місту Київ, станом на зараз немає заяви ні Дональда Трампа, ні посольства Сполучених Штатів Америки у місті Києві. На жаль, відсутність цих заяв – це, по суті, така мовчазна згода на те, що робить сьогодні Путін. І щоразу, коли відбувається зустріч Великої Сімки, Путін вчергове нагадує їм про те, що йому байдуже на їхні зустрічі, він тероризує українців в ці дні. Тому ми маємо готуватись, ми маємо е, завершувати будівництво захисних споруд, де це можна зробити, на об'єктах Укренерго, на об'єктах Укргідроенерго. Маємо е, мати ну, для себе е, план А і план Б у разі якихось нештатних ситуацій в енергетичному секторі. Е, я не хочу там, щоб наші глядачі думали, що якийсь має бути колапс, але ми бачимо ті масовані атаки. Якщо така масована атака буде на енергетичний сектор, ну, буде достатньо складно. Тому маємо е, враховувати всі ці чинники.
А ви сказали тільки що про якісь захисні споруди. Чи вдалося Україні частково відновити свої ресурси за час цього відносного затишшя? І чи готувалися ми до можливого повторення енергетичного терору?
Справді, ми ну, від початку повномасштабного вторгнення, після того, коли Росія почала атакувати нашу енергетичну інфраструктуру, постійно вдосконалюємо захист її, і тому що їхні атаки теж змінюються, стратегія їхня змінюється, і е, українська енергетика спільно з військовими адаптується під ці всі речі. І протягом навіть двадцять четвертого року багато вдалося збудувати захисних споруд і відновити ті об'єкти критичної інфраструктури, які були, ну, вражені внаслідок російських атак. Не всі, звісно, ще не вся е, і гідроенергетика відновилась, і не вся теплова енергетика відновилася, але багато чого було зроблено е, як в питаннях відновлення, так і в питаннях захисту. І так само по об'єктам Укренерго, по системному оператору передачі. Теж було багато збудовано захисних споруд. Фактично сьогодні вже на кожній із підстанцій Укренерго є щонайменше одна захисна споруда, яка захищає трансформатор великої потужності від ракетних обстрілів і від дронових також атак. Це дає можливість у разі якихось там складних ситуацій все рівно працювати в нашій енергосистемі і тримати її цілісність. Тому ми готуємося, ми розуміємо, що Росія може відновити в будь-який момент масовані ракетні обстріли по енергетичній інфраструктурі, і президент про це заявляє, і наші розвідки про це теж говорять. Тому ми готуємося до складних сценаріїв для того, аби гідно могли ми пройти цей виклик.
А чи варто готуватися до повторення сценарію минулих років, коли і влітку а, були відключення е, світла, і взимку, і восени, і взагалі вони були постійні? Чи варто очікувати відключення е, світла вже влітку і а, такий доволі тривалий проміжок часу, вісім-десять годин?
Ну, станом на зараз, якщо не буде ракетних обстрілів масованих саме по критичній інфраструктурі, по генерації і по об'єктам розподілення, такої потреби немає, тому що ми наразі проходимо достатньо добре сезон, навіть літній, ну, поки що немає таких жарких днів. Протягом літа, якщо будуть жаркі дні, то в вечірні години ми можемо спостерігати незначний дефіцит, але його можна покрити за рахунок імпорту електричної енергії з Європейського Союзу. Але для цього важливо, щоб і уряд, і, і регулятор пішли на відповідні кроки. Регулятор може підняти так званий вечірній прайскеп, верхню межу ціни. Це дасть можливість українським приватним компаніям, імпортерам імпортувати електричну енергію у вечірні години, ну і не продавати її, скажімо так, в збиток, тому що ціна в Європі в вечірні години теж достатньо висока, а ціна максимальна наших прайскепів там біля дев'яти гривень, і вони не, не можуть війти в цей поріг. Другий, але це не вплине жодним чином на ціну на електричну енергію для населення. Я хочу заспокоїти, що підняття верхнього прайскепу, воно не позначиться на ціні для населення. Ціна залишається сталою, чотири гривні тридцять дві копійки. І хто користується двозонним лічильником, той може сплачувати за електричну енергію з двадцять третьої години вечора по сьому годину ранку вдвічі дешевше, по два шістнадцять за кіловат електричної енергії. Що стосується рішень уряду, уряд може зобов'язати дві державні енергокомпанії «Енергоатом» та «Укргідроенерго» виступити державним трейдером, щоб у ці вечірні години наші дві державні компанії могли імпортувати електричну енергію з-за кордону і теж забезпечити баланс енергетичний у ці, ну, години пік, в які у нас може бути потенційно дефіцит. У разі ж, якщо будуть масовані ракетні атаки, наразі прогнозувати надскладно і щось давати якісь там оптимістичні чи песимістичні прогнози, це як там гадання, не знаю, там на кавовій гущі, да? Тому будемо давайте професійними і не будемо поки що людей десь, ну, якісь такі сценарії апокаліптичні прогнозувати. Маємо вірити у наших військових, маємо вірити все ж таки у наших партнерів. Зрозуміло, що сьогодні Сполучені Штати, на жаль, політика Сполучених Штатів, ну, бажає кращого, дипломатично скажу, бажає кращого, але ми маємо сьогодні ще швидше достукатися до Європи і намагатися, знаєте, їх прям встряхнути, що сьогодні лише українські військові роблять можливість європейцям, ну, почувати себе безпечно, тому що Путін на Україні не планує зупинятись, у нього більші амбіції, він хоче захватити і країни Європи, і перевірити спроможність п'ятої статті НАТО, чи вона спрацює, чи ні. Я більш ніж впевнений, що вона не спрацює, тому що якщо за час свого перебування на посаді президент Трамп жодного разу не назвав речі своїми іменами по відношенню до Путіна, то я не повірю, що хоч один американський солдат буде воювати проти Російської Федерації у разі навіть нападу на одну із країн Європейського Союзу або країн, які входять, виступають членами Альянсу. Тому ми маємо розраховувати на себе. В той же час ми маємо європейців, ну, все ж таки достукатись до них, щоб вони були максимально пришвидшились, наскільки це можливо, щоб вони інвестували в українську військову промисловість, спільно з нами проходили навчання, тому що сьогодні вже не ми маємо вчитися у інструкторів НАТО, а е, інструктори НАТО мають вчитися в українських військових. Українські військові на голову вище, на голову експертніше і професійніше, ніж будь-які інструктори НАТО, тому що вони не бачили сучасної війни. Наші військові сьогодні вони показують високоточну свою майстерність і вони володіють усіма навичками сучасної війни.
А, пане Сергію, а, нещодавно Кременчук пережив одну з наймасштабніших атак. Сильно постраждало, постраждало Кременчуцьке ен пе зе. Після ударів на початку війни ми пам'ятаємо дефіцит пального і талони на бензин. Чи можемо ми знову повернутися в той дефіцит?
Насправді, сьогодні, звісно, що ну, це велика втрата, коли ми втрачаємо будь-яке підприємство або тимчасово воно виходить із ладу. Це для української економіки дуже болюче. Але, на жаль, і, на жаль, і на щастя, ми не лише залежимо від власного бензину, ми багато бензину імпортуємо сьогодні. Абсолютно кожна мережа велика автозаправок, вони сьогодні імпортують пальне з-за кордону і мають велику кількість рухомого складу своїх бензовозів. І, по суті, з колес завозять цей бензин на автозаправочні станції, і з цим, з цим проблем немає. Але, ну, нам треба якнайшвидше, знову ж таки, відновлювати роботу наших ен пе зе і, найголовніше, просити партнерів, щоб дали можливість захистити цей ен пе зе від наступних ракетних атак ворога. Тому що скільки б ми не відновлювали, якщо у нас не буде достатньої кількості пе пе о, ви ж розумієте, що нам буде надскладно його захистити. Тому я не бачу поки що якихось критичних проблем у бензині чи в дизелі, або в газ, який постачається на заправки. З цим я не бачу поки що проблем.
Зрозуміло. А ви також казали про імпорт електроенергії. А чи експортує Україна зараз електроенергію і чи не загрожує такий експорт внутрішній енергетичній безпеці?
Україна може експортувати, в якісь години може експортувати, так само і в якісь години протягом доби може і імпортувати. В ті години, коли у нас в день, до прикладу, профіцит, коли у нас зараз сонячні дні і багато генерацій за рахунок сонячних електростанцій, фактично у нас півтора гігавата сонячних електростанцій і дуже багато зараз встановлено домашніх СЕС. І в денні години ми маємо профіцит, так само, як і в нічні години ми можемо теж мати певний профіцит. В ці години ми можемо експортувати електричну енергію. В ранкові і вечірні години у нас уже дефіцит, профіциту немає, у нас е, поки що баланс. Ми імпортуємо незначний об'єм електричної енергії, по суті, для того, аби ціна на електричну енергію всередині країни була нижчою. Ну, тому що коли відбувається конкуренція між нашими виробниками, між е, імпортною електричною енергією, ну, відповідно, кожен, е, кожен виробник хоче продати свою електричну енергію, а не залишитися, скажімо так, з нею. Да? Це продукт, який не можна десь там зберегти надовго. Тому з цим проблем немає наразі. І якщо ми будемо мати в системі значний дефіцит, звісно, що в цю пору доби електрична енергія вона не експортується за кордон під час там дефіциту. Експортується лише за наявного там профіциту, і коли у нас в достатньому обсязі цього продукту.
Пане Сергію, дуже дякую вам за розмову і до нових зустрічей.